Мешканці Дублян змусили місцевих депутатів змінити своє попереднє рішення. Ті включили в порядок денний пункт, за яким аграрний університет міг отримати у власність міську лікарню, гуртожиток та будинок побуту. Та мешканці виступили категорично проти. Дублянці бояться, що згодом університет може на власний розсуд змінити призначення будівель. В університеті таку версію розвитку подій заперечують.
В цьому приміщенні лікарня знаходиться, думаю, що поза 40 років. І жодного разу університет не ставив питання виселити лікарню. Стоїть питання надання необхідних документів, щоб вона була законна і існувала.
Частина депутатів запропонували протилежне до початкового рішення – об'єкти передати у комунальну власність. Голосували позачергово. Рішення стало лише початком процесу зміни форми власності будівель, тому наразі говорити про подальшу долю приміщень не береться навіть міський голова.
До вивчення даного питання розібратися, коли, кому належали дані будівлі, яким чином були у них на балансі і чому вони не передані згідно закону <clears throat> і указу президента про прискорення передачі будівель, які належать до соціальної інфраструктури.
Зараз будівлі перебувають у власності Міністерства аграрної політики, балансоутримувач – Аграрний університет.